Дорогі підписники, шістнадцять F плюс вісім R. З'ясували, все-таки у трактора ZOOMLION R N сто десять кінських сил є реверс, чотири тисячі триста кілограмів важить трактор, дванадцять і чотири на двадцять чотири колеса. Ючай, Ючай у нас іде двигун чотирьохциліндровий, балочний міст в тракторі. Примусова гідравлічна система на підйоми притискання. Арморовська резина шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири задня, колія регулюється. А от така от е, махіна ZOOMLION одинадцять нуль чотири є у нас в лінійці, також на сто тридцять кінських сил. Підписуйтесь на канал МОТО КОСМОС і побачите весь асортимент товару. А на сьогоднішній день ZOOMLION R N одинадцять нуль чотири є у нас в наявності, можна приїхати провести тест-драйв, ознайомитись з технікою і замовити з доставкою додому нашою. Повністю ми за все це, це все робимо під ключ до самого подвір'я вашого.